Звільнив селище Удачне на Донеччині прямому контакту за підтримки засобів ураження було знищено всі опорні пункти ворога.
Сили оборони України звільнили від російських окупантів селище Удачне у Покровському районі Донецької області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України у вівторок, другого вересня, та опублікував відео.
На цих кадрах бійці знищують ворожу позицію пострілом з гранатомета.
Після звільнення селища українські військові встановили у ньому прапор України.
Протягом двох тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор.
Слава Україні, хлопці! Молодці, молодці, зробили!
Поселок Удачный.
Поселок Удачне, поселок Удачне!
Чуть ниже, чуть меньше зум, немножко меньше зум.
Парни, молодцы, молодцы! Давайте быстрее, быстрее!
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!
На Донеччині два тижні знадобилося для того, щоб поступово крок
Нагадаємо, першого вересня Генштаб Зе Ес У заявив, що сили оборони звільнили селище Новоекономічне поблизу міста Мирноград у Донецькій області. Зокрема, двадцять дев'ятого серпня президент України Володимир Зеленський заявив, що на фронті найсерйознішою залишається ситуація на Покровському напрямку, де росіяни зосередили приблизно сто тисяч свого особового складу.
вночі заведення груп, виявлення противника, скоординований штурм і зачистка. тридцять першого серпня в центрі населеного пункту було піднято наш прапор.